Їдемо в Мілан знімати контент з власником Мікс-маркета. Приїхали ми у Монцу і подивіться, як нас зустрічають з порога.
О, привіт.
Вадим. Знайомтесь, Вадим Калінін, львів'янин, який у дві тисячі двадцять першому році приїхав до Італії через хворобу доньки. Сьогодні він власник чотирьох супермаркетів Mix Markt у Ломбардії. А просто зараз ми проїдемось по всіх його магазинах, поговоримо відверто про бізнес, виклики та перемоги. Погнали!
Вже встигла все розібрати. Так.
Найсмачнішого шашличка.
Скільки хочеш купити? Два кілограми.
А при бажанні?
А що це? Скільки?
Це так нормально?
Так, так має бути, то по-нашому.
<laughs> Так, зустрілися, коротка ремарка з власником Мікс-маркету Вадимом. І, звичайно, що за кожним успішним чоловіком стоїть <laughs> і його сім'я, так.
Успішна жінка і його сім'я, родина.
Вадим розкаже, як вони попали в Італію. Коротко в двох словах, який рік був?
Було, було дев'ятнадцятий рік. Приїхали теж по стану здоров'я дитини, пролікувати, все вже, слава Богу, добре. І навіть не знали, хотіли, мали повертатися сто відсотків. Мали летіти, зробити візу в Італію. Коронавірус нас не випустив.
<laughs>
Коронавірус протермінували дев'яносто днів. Протермінували дев'яносто днів, вже не знали, що робити, пішли там, подали документи, навіть не вірили, раз прийшло там пермесо, що на два роки з правом роботи. А там вже потрошки-потрошки зачепились, зачепились, зачепились.
А вже через це перемесо прийшлося відкривати магазин, щоб було чим займатися.
А вже прийшлося тут щось, щоб було чим займатися. Ну і слава Богу, що все добре.
Це, це виходить, перший магазин коли відкрили?
В двадцять першому, в дев'ятнадцятому, через два роки.
Через два роки після, що шукали себе
Ще, ну, ми рік були в лікарнях, у нас було своє, в нас, е, була своя історія, була лейкемія, і треба було, ми не могли ні з ким спілкуватися, і тому ми взагалі нікого, по суті, і не бачили. А потім вже, коли почали десь виходити в люди, почали шукати знайомства, знайшли спільні знайомства, і отак от все і закрутилося, завертілося, і, і вертиться далі.
і вертиться далі.
<laughs>
Е, до речі, от я замітив, у нас так було. Для адаптації тут в Італії десь, ну, два роки треба. От щоб ти просто зрозумів, куди тобі рухатися, я, виходить, два роки прожив. І, ну, знайшов себе тут, я також, в принципі. У мене вже хоча б був якийсь досвід. Ти міг теж почати займатися машинами, але чому ти пішов в сферу продуктів?
Тому що знайшли спільні знайомі, які власники цієї франшизи тут в Італії, і спільні знайомі нас познайомили, і так вийшло, тому що теж не було досвіду, незнання мови, ще щось, і вони допомогли це зробити.
Угу.
Це вже готовий бізнес як франшиза.
Ви, за, ви купили франшизу, так?
Як франшиза, так. І все просто тому, що дуже тяжко взагалі самому починати в чужій країні, не знаючи мови, не знаючи законів.
Абсолютно.
Тому це більше дійсно от, бути відкритим до світу, мати хороших друзів, і тому там через...